Тепер тікаємо. А що було б, якщо б воно б не впало? Все, тікаємо від нього. Я, якщо чесно, трохи не пам'ятаю. Надіюсь, що я все вспомню. Вона мене зловить. Ти тут фіга взявся? Є, друзі. Включаємо світло. Бо він мені так ого як помішає. Так, все, друзі. Сюда. І фіналочка. Пум. Так, пакетик беру я тебе. І тікаю.
Так, все, друзі.
Так. Сюда. Тяжкувато було, але нічого. Ми пройдемо. 10 хвилин буду сильно. В принципі, зараз, напевно, залишився останній тільки, який я вже, думаю, знаю. Де він? І тікаю. Ну, ми до нього швидко доберемося. Так що не відключайтесь. Зараз. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yaroslav-roblox TV. І ми будемо грати в Chapter 2. Ой. Тобто в Chapter 1. Ну що, пішли. О, ку-ху. Я, правда, грав з своїм другом. Беру я тебе. Його заблокували, на жаль. Але нічого. Надіюсь, ви помните його. Так що не відключайтесь. Зараз ось тут 21 секунду.
Yaroslav-roblox TV.
Давайте зараз будемо.
І ми В
І жалко, тут пригати не можна. У мене такий піджак з прапором України.
Ну що, пішли?
Так. Давайте вже. Запускайте мене в гру. Я, правда, грав. Єй! Так. Його заблокували.
Зараз ми будемо починати проходити Chapter 2.
Але
Ой, не знаю, коли вийде Chapter 3, його вроді 3 роки не випускають, чи 2.
Та його. Ось тут 21 секунда.
Ну, колись, напевно,
Давайте зараз будемо. І жалко, тут пригати не можна. У мене такий піджак. Один. Ну що, Так, друзі.
Да. Так.
Це червоний робот.
Давайте вже. Запускайте мене в гру.
Опа. Це колесо з другої частини.
Єй. Так. Зараз ми будемо починати проходити.
Ай, жалко, що скіпати не можна,
Але нічого. 3, 2. Ай, не знаю, коли вийде chapter 3, його вроді 3 роки не запускають, чи 2.
Влог великий. Мене як завжди забирають.
Ну, колись, напевно, вийде.
Ну ні.
Один. Ну що, пішли?
Добро пожаловать. Мені потрібна твоя допомога.
Так, друзі. Це червоний робот. Опа. Це колесо з другої частини. Ай, жалко, що скіпати не можна.
Мої кубики впали.
3, 2.
Все, що вам треба зробити, треба знайти і положити обратно.
Влог великий. І мене, як завжди, забирають. Ну ні.
Хорошого дня. Дякую. Та ми це на ізічах зробимо.
Добро пожаловать. Мені потрібна твоя допомога.
Якщо в мене не буде Roblox лагати. Так все світло.
Мої кубики впали.
Давай я зніму. Ти якого фіга тут багато цих блоків?
3, 2. Все, що вам треба зробити, треба знайти і положити обратно.
За ними треба бігти. Опа.
Лунчик, хорошого дня.
Так, давайте тут може покладемо.
Дякую. Та ми це на ізічах зробимо. Ніна.
Десь тут цей синій.
Якщо в мене не буде Roblox лагати.
Ну нічого. 9 блоків вже знайдено.
Так все світло.
Ну це добре буде.
Давай я зніму. 3, 2.
Мені везе дуже сильно.
Все багато.
Отут не так сильно повезло.
За ними треба бігти.
Як у мене в руці блок, він має бути на самому верху.
Так, лунчик. Так, давайте тут може покладемо. Жаловать. Мені якщо.
Якого нема. Слава Богу.
Ну нічого. Як 9 блоків вже знайдено. Ну це добре буде.
Нікого нема. Ой-ой-ой, мене зараз виб'ють.
Мені везе дуже.
Чекаємо, тут не так сильно повезло. Треба втекти від нього.
Як у мене в руці блок, він має бути на самому верху.
Від цього поганого синього. Все, я вже 10 блоків знайшов.
Так. Якого не.
Якщо чесно, якось бистренько.
Якщо. Слава Богу.
Треба знайти ще 5 блоків, тобто вже 4.
Я думаю, що треба туди йти, я там ще не був. Нікого нема. Обережно.
Мене зараз зловить.
Так, перший є. А другий?
Тікаємо, друзі.
Тихо, тут може бути синій.
Треба втекти від нього. Від цього поганого синього.
В принципі, зараз, напевно, залишився останній тільки, який я вже думаю знаю.
Я вже 10 блоків знайшов.
Де він?
Як мата. Слава. Треба знайти ще 5 блоків, то вже 4.
Ну, ми до нього швидко доберемося. Так що не відключайтесь.
Я думаю, що треба туди йти, я там ще не був.
Зараз не знаю, що будемо вже йти там.
Обережно. До цих блоків.
До блоку.
А другий?
Тихо, тут може бути синій. Так,
В принципі, зараз, напевно, залишився останній тільки, який я вже думаю знаю.
голосно. Все. Все, друзі.
Де він?
Уже 24 блока найдено, тепер пакетики.
Слава. Ну, ми до нього швидко доберемося.
Або корма, не знаю.
Так що не відключайтесь.
Запис іде.
Зараз не знаю, що.
Вони дуже добре.
Будемо вже йти там до блоку.
Зелене. Кстати, сьогодні челендж я буду коробкою.
А другий?
А ми без коробки грали.
Так, голосно.
Ветеран Ну да, просто я на іншому аккаунті вже быстренько так проходив.
Та все. Все, друзі. Мата. Слава.
Тобто в мене було там уже 53, 458.
4 блоки найдено, тепер пакетики. Або корма, не знаю. Запис іде.
Не знаю, що сказати.
Вони дуже добре.
Давно не знімав відео тоді.
Зелене.
Poppy Playtime вже там знімаю.
Кстати, сьогодні челендж. А другий? Я буду коробкою.
Зелений пію.
Ми без коробки грали.
Похоже, зелений проснувся.
Ветеран Ну да, просто я на іншому аккаунті вже быстренько так проходив.
Думаю, він знає, що ти там. Ну, не потрібно безпокоїтись, він сліпий.
4 блоки найдено. У мене було там уже 53, 458.
Як він може тебе впіймати, якщо він тебе не бачить? Він дуже добре чує.
Не знаю, що сказати.
А краще б він не бачив.
Давно не знімав відео тоді. Poppy Playtime вже там знімав. А другий?
Даже не чує.
Я буду зелений копію.
Треба 15 блоків. Тобто не блоків, а пакетиків.
Похоже, зелений проснувся. Думаю, він знає, що ти там.
Щось в мене вже не така удача.
Ну, не потрібно безпокоїтись. Він 4 блоки найдено.
Давай туди.
Як він може тебе впіймати, якщо він тебе не бачить?
Він дуже добре чує. А краще б він не бачив.
Так,
В коробочку.
Я буду зелений тако пію.
О!
Похоже, зелений проснувся.
Та тихо.
Думаю, він знає, що ти там.
Ех, ти синій.
Ну не давай, тут 4 блоки найдемо. Як він може тебе впіймати, якщо він тебе не бачить?
Ех, краще б мені би.
Він дуже добре чує.
Якщо чесно. Я зеленого не люблю, він дуже добрий.
А краще б він не бачив.
Він дуже добре мене ловить. Він дуже-дуже добре мене ловить.
О, все, погнали.
Без коробки було.
Та тихо.
Йо.
Ну не.
Так, в коробках від нього не треба ховатись. Він може.
Ех, краще б мені би не підказували. Якщо чесно. Я зеленого не люблю, він дуже добрий.
Він дуже так. 9 кормиків знайшов.
Добре мене ловить. Він дуже-дуже добре мене ловить. Без коробки було, кстати, дуже і тяжко.
Але цікаво.
Йо. Так, в коробках від нього не треба ховатися.
11 уже пакетиків буде.
Він може.
Залишилось тільки 4. Не 4, а 3 вже. Я тебе буду тут.
Добре мене ловить.
Да.
Кормиків на що?
Якщо чесно, не хочу.
Але цікаво.
Так, тут треба бути дуже обережно. Я пам'ятаю, де я ще не був.
11 вже пакетиків буде. Залишилось тільки 4. Не 4, а 3. Я тебе буду тут. Добре мене ловить.
Так, пакетик беру я тебе.
Кормиків на що? Да.
І тікаю. Так. Тяжкувато було.
Але нічого.
Ми пройдемо.
Якщо чесно, не хочу.
10 хвилин відеозапись.
<clears throat> Треба бути дуже обережно. Я пам'ятаю, де я ще не був.
Помаранчевий. Ой, цей помаранчевий. Ще будемо без світла потім.
Так, пакет кормиків на що?
Ох, тяжко буде.
Беру я тебе і тікаю.
Ветеран один тільки я.
Так. Тяжкувато було, але нічого.
Да.
Ми пройдемо.
Я маю бути ветеран 2, я ж другу частину пройшов.
10 хвилин відеозапись.
Кстати, ми другу частину теж пройдемо. Обов'язково.
Помаранчевий.
Може, я разом заснімемо це відео.
Ой, цей помаранчевий.
О!
Ще будемо без світла потім.
Сьогодні буде остання ніч.
Кормиків знайшов. Беру я тебе?
Ні, він бреше.
Тяжко буде.
Ні, не бреше, але просто.
Ветеран один тільки я.
Ні, він бреше, бо він своєю ногою бахне.
Ну да.
Він не хоче.
Я маю бути ветеран 2, другу частину.
Я тут професійний.
Ми другу частину теж пройдемо.
Головне, щоб я тут не помер, бо в мене робоксики нема.
Обов'язково. Може, я разом заснімемо це відео.
Я не хочу вмирати.
О!
У мене робоксів просто ноль. Сьогодні буде остання.
Беру я тебе?
Ні, ніяк не Ні, не бреше, але просто можу заховатись в коробочку.
Тяжко буде. Ні, він бреше. Ні, він бреше, бо він своєю ногою бахне.
Фіолет.
Він не хоче. Я тут професійний. Ми другу частину теж.
Так, треба обов'язково ось так.
Головне, щоб я тут не помер, бо в мене робоксиків нема.
Так робити.
Я не хочу вмирати.
Бо тому що він цей фіолетовий може бути.
У мене робоксів просто ноль.
Без коробків тут було тяжко грати.
Тяжко буде. Як ніяк. Я можу заховатись в коробочку.
Я з коробкою граю. Цей раз.
Фіолет.
Ні, не треба.
На другу частину теж. Так треба обов'язково ось так. Так робити.
Є.
Бо тому що він цей фіолетовий може бути тяжко буде. Тут тяжко грати.
Я з коробкою граю. Цей раз. Чую його звуки.
На другу частину теж.
Так, друзі, ховаємося.
Зможу пройти гру.
Як ніяк. Тут ми коробки ми точно пройдемо. Ладно, друзі, все одно коли помаранчевий вийде. Все, друзі.
Чую його звуки.
Помаранчевий удар.
Зможу пройти гру.
Так він валить нас.
Як ніяк.
Це
Таке.
Все, друзі. Помаранчевий уже. Так, щоб не падати. Так. Ну, чекаємо тут. Ні, ну ще синього не хватало. Зеленого в будь-якому випадку буде. Так.
Коли цей зелений піде, ні, не можу.
Просто на всякий случай. Так. Ну, почекаємо тут. Ні.
Коли цей зелений піде, ні, не можу.
Може. Так, тут нема. Так, пішли. В принципі, я трохи догадуюся, куди мені йти. Так, тут нема. Зелений. Так, це не. Все, я знайшов. В принципі, я трохи догадуюся, куди мені йти.
Головне, що тут фіолетового не було.
Бо він мені так ого, як помішає.
Так, все, друзі. Сюди.
Так.
І фіналочка. Пум.
Все, я знайшов. Головне, що тут фіолетового не було.
Так, друзі.
Бо він мені так ого, як помішав.
Так, ось ми тут.
Так.
Ай, не знаю, чи ми зможемо пройти цю гру. Тут фіналочка. Ой.
Все, я знайшов.
Да, я там тикну. Не знаю.
Ого, що тут.
Але це я нечайно. Я це вмію.
Так, друзі. Чекай. Так, ось ми тут.
Так. Пішли. Пішли, пішли.
Ай, не знаю. Пройти цю гру.
Ой. Тихенько йдемо, друзі.
Да, я там тикну.
Батарейки тут надо вставити.
Не знаю. Ого, що. Але це я нечайно. Я це
А я не знаю.
Так. Пішли.
Що я пройду?
Пішли, пішли.
Тут обично сині. Тут обично сині ходить дорогу. Так. Це саме тяжкий день буде.
Тихенько йдемо, друзі. Батарейки тут надо вставити.
Тобто ніч. Так, друзі.
А я не знаю.
Ну що таке? Що так?
Тут
Тут
обично синій ходить дорогу. Так. Це саме тяжкий день буде. Тобто ніч.
Так, я. Ну що таке? Так. Так. Друзяхом. Моїм друзяхом. Треба щось зробити. Ах, тут 40 секунд там іде. 46. Так, друзяхи. Так.
Друзяхом моїм друзяхом.
Так, все. Треба щось зробити. На всяк випадок пішов. Перекидав свічу, свічу. Ні, тут був я вже тут.
42.
Опа, батареечка. Залишилось одна. Друзі. Синій.
Якого ти тут фіга взявся? Є, друзі. Включаємо світло. Туда. Швиденько, напевно, ми пройшли. Дякую, що включили електричество. В качестві награды я відпущу вас всіх. Но спочатку я зроблю вам прощальну вечірку. Убедитеся, що вам <laughs> не знаю російську мову.
Після вечеринки я відпущу вас всіх. Я обіцяю.
Так, ветеран один. Ну, я знаю, зараз буде ветеран. Реально. От тепер я реально зараз буду скоро ветеран 2. Зараз будемо тікати, як від Хагі-Вагі.
Я вже засняла дві частини, залишила ще дві.
О. Я так рада, що я зміг для вас це зробити. Приготовтеся до смачного прощальної вечеринки. Ого, я так. Ой, це не бачу. Веселись там. Дякую, ти теж веселись.
Не треба звуки здавати. А я би й здав. <laughs> Так.
Бах. Зараз там ще бахну.
Так, все. Ми тут. Ні, ну не надо. Тепер тікаємо. А що було б, якщо ми біля нього? Все, тікаємо від нього. Я, якщо чесно, трохи не помню. Надіюсь, що я все вспомню. Прямо внизу. Це дуже легендарно. Так. Є! Зараз втечемо. Де він там? Де він? До побачення. Так, я встановлю. Все. Реквієм! Усе буває, ти вижив. Rainbow Friends! Це було легендарно. Ну, ще друга частина, я скоро зроблю. Я їх не... Мені кажеться, я їх недооцінив. Скоро все стане набагато безумніше. Так. Все, друзі.
Aram sam sam, aram sam sam, oh guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, oh guli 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 ram sam sam, arabi arabi, oh guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, oh guli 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 ram sam sam, arabi arabi.
Пане Ветеран 2. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.